Ну що, боягузи, що боїтеся поставити лайк на моє відео, де вісім з половиною хвилин? Якщо нема часу дивитися чи повільний дуже інтернет, зробіть так, візьміть, поставте лайк, щоб президент бачив, що... А я з самого початку говорю, що треба ввести миротворчі військ- війська на територію України або миротворчий контингент. Вони допоможуть вивести кацапів, щоб кацапи вивели війська з України, бо вони побояться це сто відсотків. В них же буде сучасне озброєння. М- Ми на силу добиваємося, ще навчаються на F шістнадцять е, війська, а там будуть війська, в тому числі НАТО, тому що війська О О Н входять країни, які входять в НАТО. От, і вони будуть озброєні літаками F двадцять два, F тридцять п'ять, набагато кращих, ті, що ми просили. От, і зробіть це, ставте лайки і не бійтеся, що вас хтось вичислить, хто це поставив лайк. Якщо ви це не будете робити, президент не, не введе миротворчих військ, О О Н не, добі, не буде добиватися цього. А треба ще зробити, і тоді припиниться агресія кацапів проти України. Не забувайте ставити лайки, підпишіться на мій канал Павло Лашенчук на, на Ютубі, патріотичний. Якщо президент України це не зробить, йому буде великий мінус. А народ України все-таки все одно обере мене президентом. Я зроблю все на відміну від Зеленського і Порошенка і всіх інших президентів народу так, щоб народ був багатий і буде припинена агресія кацапів проти України. Це моє ноу-хау. Спасибі, дякую, підписуйтесь, лайкайте і не забувайте.